Мене звуть Ваць Надія Василівна, я із громадської молодіжної організації Фундація регіональної ініціативи.
Розкажіть нам, що от передувало власне цій акції, так? Чому?
22 березня суд прийняв рішення про те, щоб відкрити таємні рахунки і таємну інформацію організації Центр протидії корупції та перевірити всі їхні рахунки. Хоча це є незаконно. Як суд міг дозволити, як міг суд зробити таке рішення, ми самі не знаємо. І все це почалося через те, що влада Америки передала великий транш Україні на реформи прокуратури. Частина цих грошей пішла на прокуратуру, частина грошей попала в Центр протидії корупції. Так, ця організація вже давно працює і доказала, що вона дійсно старається реформувати країну і показувати, де є корупція, якось вирішувати з нею. Гроші прокуратури десь пропали. І на причині того, що вони сказали, що, можливо, це Центр протидії корупції, вони подали це в суд, і суд надав рішення, щоб прокуратура могла перевіряти всі рахунки організації, яка бореться з корупцією саме в прокуратурі. Тому після такої просто безглуздої, абсурдної ситуації ми вирішили не сидіти вдома і за один день просто через те, що це було дуже оперативно, ми дізналися інформацію, оперативно вирішили діяти, тому що як і 2 роки тому все починалося з маленьких речей, а потім переросло в революцію. Ми не хочемо, щоб це так само переросло і з маленького притісняти ці всі речі.
А який суд, скажіть, коли було?